Чому я противник каткування? Тому що, да, воно одразу краще буде проростати, тому що контакт рослини, насінини і землі набагато кращий. Схожість краще, все краще. Але, дивіться, бачите, да? Де трактор приїхав, земля волога. Де трактора розпушена земля, земля суха. І ця волога земля отут буде зберігатися до тих пір, поки буде волога. Тобто зараз волога, сонечко пригріває, і, і оця волога випаровується тут надзвичайно інтенсивно. При такому розкладі, коли немає каткування, цей розпушений шар, він слугує просто-напросто як піриною чи ковдрою, яка просто оберігає, оберігає землю від, пере, від втрати вологи. А що лімітує урожай? Найперше, це волога. Тому що якщо є волога, можна дати добрива і щось там буде, якийсь прибуток, якщо не до урожаю. Якщо немає вологи, ти добрива тільки сип, хоч не сип, але нічого з цього доброго не буде. Але за технологією Овсінського і доброго можна не давати, і мати достойний прибуток.